Desideroso di essere vicino a tutti, con spiccata anche per il dialogo interreligioso.
На похорон Папи Франциска прибули представники понад ста п'ятдесяти держав. Також були лідери міжнародних організацій, зокрема президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Con la visita apostolica del duemilaventiquattro.
На церемонію приїхали подружжя Зеленських. Також від України прибув голова Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Коли Зеленський вийшов із базиліки Святого Петра, йому та першій леді аплодували. Для України перед церемонією поховання папи відбувалась ще одна важлива подія – зустріч президента Зеленського з Трампом. Президент США прибув у Ватикан з дружиною, де в нього були заплановані зустрічі. Також він, як і колишній президент Джо Байден та колишня перша леді Джил Байден, були присутні на церемонії. Ось, наприклад, кадри, де Трамп тисне руки у знак миру. Це частина католицької меси.
Il Santo.
Наразі мало відомо про зустрічі Трампа. Перед початком церемонії поховання Зеленський зустрівся з президентом США у соборі Святого Петра у Ватикані. Зустріч тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Лідери домовилися продовжити переговори, однак Трамп вирушив у аеропорт одразу після церемонії прощання з папою Франциском. А президент Зеленський після меси прибув до резиденції посла Великої Британії в Італії, де зустрівся із прем'єром Стармером. Суспільне новини теж було присутнє на місці зустрічі. Зеленський та Стармер після обговорення вийшли до журналістів, де президент України у відповідь на питання Суспільного прокоментував зустріч з Трампом.
Mister President, how did the meeting with Trump go?
Yes, really, really, we had a productive meeting. I, I don't want to go to a lot of details, if it's possible, because the questions were sensitive questions uh, on, of course, totally it's about how to bring peace closer and how was uh, resultative positive Paris and London, and we want to continue such meetings to bring peace to Ukraine. Thank you.
Okay, let's move on. Let's move on. Let's move on.
Guys, everyone.
Згодом кортежі президента Зеленського та прем'єра Великої Британії Стармера покинули резиденцію. Зустріч лідерів тривала понад годину.